Має е, свою форму безстрочної акції. Ви знаєте, що ми тут зібралися для того, щоб підтримати законопроект п'ять п'ять шість сім. Один із авторів е, законопроекту і людина-співавтор, е, депутати Верховної Ради, вони зараз присутні. Я хочу їх попросити все-таки, щоб вони сьогодні е, запропонували пані Южаніній, да, вийти, е, за, за, внести в порядок денний на завтра на розгляд наш законопроект. Ми сюди приїхали на безсрочну, ще раз повторю, акцію, і щоб депутати Верховної Ради і сам комітет знав, що ми тут залишаємось на день, на два, на три, поки не, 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 не буде розгляд в Верховній Раді. Е, Пане Юрій, прокоментуйте, будь ласка, і чи, чи зможемо ми сьогодні е, мати розмову з пані Южаніною?
Доброго дня, шановні автомобілісти. Доброго дня. Ви знаєте, це, це питання уряд робить вигляд, що воно не існує, що все добре, але те, що ви тут, говорить про чергове нагадування, що п'ять п'ять шість сім має бути розглянутий в комітеті Южаніної і бути в цю середу на порядку денному. Я мав особисто багато розмов із нею, і з Кубівим, і з Данилюком, і з усіма іншими чиновниками, які цього питання торкаються. І я думаю, що ваша присутність тут допоможе комітету розглянути і пані Южаніні включити це в порядок денний. Сказати, що всі вони в сильному захваті від того, щоб це якнайшвидше розглянути, це неправда. Сказати, що вони не розуміють, що це є проблема, ну, вдають, що розуміють, але ми бачимо, що час іде і поки що нічого з місця не зрушується. Тому е, чим буде більш настійливе наше прохання це розглянути, тим, я вважаю, більше шансів буде розглянути. Біля мене є мій колега, пан Горват, який також є співавтором, який є член цього комітету відповідного. І я з великим задоволенням разом з вами, з ним і з іншими нашими однодумцями, більше як сто п'ять народних депутатів, готовий в середу бути на комітеті, щоб доводити доцільність і необхідність тому, щоб цей закон врегульовувати. Багато є думок, навіть дуже різних, таких суперечливих повністю від, від того, що це треба врегульовувати, від і інших протилежні, що це не є державна позиція, що значить, треба всім розмитнювати автомобілі, автомобілі і так далі. Я вважаю, що цей законопроект народився в результаті багатьох круглих столів і нормальної дискусії, нормальної дискусії. І сьогодні, якщо треба щось поправити по цьому законопроекту, то, власне, на комітеті це треба і зробити. Але це питання треба вирішувати. Два тижні маємо сесійний, і цей тиждень, і наступний. І у нас достатньо часу і можливостей, щоб це зараз зробити. Тому дякую, що ви є тут. Передаю слово моєму колезі пану Горвату.
Доброго дня.
Доброго дня.
Правда в тому, що цей законопроект народився після приїзду, декількох, вірніше, приїздів Геннадія Геннадійовича Москаля до пані Южаніної, і саме на тих робочих групах, три, по-моєму, були, та, Юра? На трьох робочих групах ми його відшліфували, і він зараз є в тому виді, в тому числі шліфували і комітет там, і спеціалістами з митниці, з Д Ф С. І він зараз є в такому виді, в якому ми його випустили з робочих груп комітету в тому числі. Звичайно, я зараз підійду до Ніни Петрівни, задам запитання, чому немає його в порядку денному. Я взагалі за те, щоб оцей абсурд, який є зараз на наших кордонах, ну, держава винувата в тому, що декілька років тому дозволила цим машинам заїжджати, ну, дозволила, е, тому що десятки разів, е, ну, десять-двадцять разів були завищені акцизи на покупку БУ автомобілів, і люди не від доброї волі там почали завозити авто на іноземних номерах. Минулого року я з колегами протягнули тридцять два п'ятдесят один. Теж ми боролися, лобі було е, дуже великим. Воно і зараз, воно нікуди не ділося. І, в принципі, всі знаємо прізвища, хто ставить палки в колеса. Треба рухатися, я думаю, що дойдемо до мети. Ну, процеси нелегкі, але потроху-потроху дойдемо. Дякую за увагу.
Шановні автомобілісти, ви пам'ятаєте, що кілька тижнів назад ми були разом на брифінгу з вашими представниками і говорили про те, що влада замість того, щоб вирішувати цю проблему, почала займатися репресіями. Тобто почали створювати певні спільні загони для того, щоб вилучати автомобілі з іноземною реєстрацією. І ми просили, щоб припинити цю ганебну практику, і ми зараз почали отримувати відповіді. Відповіді з усіх регіонів стосовно вилучених автомобілів. Значить, прислали нам е, затверджені начальниками, наприклад, Харківської митниці, а також патрульної поліції міста Харкова, план спільних заходів, направлених на протидію переміщення товарів і транспортних засобів через митний кордон України з порушенням митного законодавства. І відповідно до такі плани позатверджували практично в кожній області. І відповідно в кожній області за останні місяці почали вилучати десятками автомобілів. Тут є перелік по кожній області, скільки чого вилучається. Ви знаєте, це мені нагадує якусь повну шизофренію, коли замість того, щоб питання вирішити на рівні законодавства, на рівні нормативних документів, на рівні врегулювання проблеми починають застосовувати репресивні методи.
Ми бачили такий самий репресивний метод вчора, який був застосований, і негайну реакцію суспільства на це, і звільнення всіх фактично тих людей, які блокували торгівлю на крові. Але я вважаю, що не є правильно, і це навпаки дестабілізує нормальний стан в країні, коли влада замість того, щоб е, піти до людей і прислухатись до людей, які пропонують платити в бюджет, які пропонують стати абсолютно в законодавче поле, в нормативне поле, в поле правове, починає застосовувати отакі ганебні репресії. Тому ми засуджуємо цей крок, ми засуджуємо і ми будемо про це говорити постійно. І прошу вас також про це говорити всім, щоб ми е, негайно зараз вимагали припинення цих репресій і навпаки, е, щоб всі зусилля, пов'язані з тим, щоб врегулювати це питання, спрямовувались на законопроект п'ять п'ять шість сім. Якщо треба, навіть його вдосконалення, чи, можливо, там якісь зміни чи поправки, але щоб це питання було вирішене саме на цих двох тижнях. Дякую вам за увагу.